Валентина Василюк по справах приїхала у Рівне з Шепетівки у пункт обігріву на Майдані Незалежності. Каже, прийшла, щоб випити чаю та зігрітися.
Дуже зручно, дуже зручно. От я вийшла звідти з діагностичного центру і захотілося щось попити, бо там вимучили добре. В Шепетівці я не бачила е, пункту обігріву, я чесно кажу. Може, десь він там є, ну так як це у вас тут на площі чи на, біля кінотеатру, я не бачила.
Рівнянин Назарій Очеретович до пункту обігріву навідується не вперше. Сьогодні вирішив записати тут власного вірша.
Коли дівчина трошки затримується на роботі, а чекати на морозі не хочеться. Е, сюди приходжу перечекати, перечекати, якщо холод. Е, ну і тим паче, коли немає світла. Вирішив випити чаю і дещо, е, дещо записати, що мені потрібно. Не здолають нас більше ні сум, ні страждання. Не взяти їм Крим і не взяти Донбас назавжди. Від нас усіх лиш одне є прохання. Бійці, повертайтесь живі.
У пункті обігріву по дванадцять годин чергують медики з Рівненської міської лікарні. Валентина Лемешко розповідає, сюди часто приходять ті, хто раптово відчув себе зле.
Працюємо цілодобово і зранку чергуємо, ну, цілий день і ніч також. Е, Якщо потрібна якась допомога, люди звертаються різні, різного віку, переважно це там тиск помірять, е, піднімається температура, тому зробити перев'язку ми надаємо таку допомогу. Якщо щось складніший випадок, викликаємо швидку.
Пункт обігріву поблизу Рівненської аптеки номер один встановлений прихожанами Месіанської церкви Храм Божої Слави. Волонтер Ігор Золотаренко каже, сюди пускають усіх охочих.
Каву, чай робимо. Тут є там печиво, даємо там гаряче щось там, бездомні люди приходять, ми їм там робимо гарячі кружки, у нас є бульйон, є консерви, ми їм роздає, роздаємо. Всіх пускаємо, крім випивших людей або п'яних. Поліція здесь рядом знаходиться, ми визиваємо поліцію, і вони їх просять покин-, покинути намет.
Безкоштовно випити чаю та кави, підзарядити телефон та посидіти в інтернеті у пункті обігріву на Майдані Незалежності можна щоденно з восьмої по двадцять третю годину. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.